Покажу вам корисні застосунки для в'язальниць, про які ви могли не знати. Перші два підходять для створення власних схем. Можна налаштувати схему під певну форму: коло, спіраль, квадрат тощо, кольорові схеми для жакарду та конвертація схем у письмові інструкції. А цей застосунок для адаптації викрійки під індивідуальні розміри для жінок, чоловіків та дітей. Вносиш бажаний візерунок, свої дані і зберігаєш у зручному форматі. А цей для тих, хто любить в'язати гачком. Тут ви можете створювати власні проекти, підбирати відповідну палітру кольорів, і в ньому є багато готових схем. Ще один теж дуже корисний та зручний. Тут ви можете керувати всіма вашими проектами, відстежувати запаси пряжі або інструментів, є лічильник рядків, таймер, плюс калькулятор для збільшення або зменшення петель. Все в одному місці. І наостанок дуже зручний лічильник петель та рядків. У ньому можна також зберігати свої проекти та завантажувати вже готові. Я використовую англійську версію. Зберігайте це відео, щоб не загубити. Буду дуже вдячна за вподобайку та підписку. У мене на сторінці багато корисного про в'язання.